Тема сьогоднішнього уроку – населення Австралії. Австралія – це найменш населений материк Землі, якщо не брати до уваги Антарктиду. Тут проживає близько 0,3% усього населення Землі. Це єдиний материк, у межах якого розташована одна держава – Австралійський Союз. Сучасне населення країни складається з декількох етнічних груп, які істотно відрізняються одна від одної. Держава-материк має високий рівень життя населення та розвитку господарства. Вважається, що корінні жителі Австралії – аборигени, з'явились на материку близько 40 тисяч років тому. На думку вчених, вони потрапили сюди з Південно-Східної Азії. Їх зараховують до особливої австралоїдної раси. Австралоїди мають коричневий колір шкіри, темне, дещо кучеряве волосся, темні очі. До початку колонізації материка в Австралії проживало близько півмільйона аборигенів. Їхні численні племена були розкидані величезною територією. Вони говорили різними мовами, вели кочовий спосіб життя, не мали постійних помешкань і свійських тварин, займалися полюванням і збиральництвом. Із приходом колоністів їх відтіснили на незручні землі півночі і заходу країни, примусили жити в спеціальних поселеннях, які називались резервації. Лише в другій половині ХХ століття корінні жителі були визнані громадянами країни і здобули право на вільне пересування. Однак їхня кількість істотно скоротилася та становить у наш час близько 50 тисяч осіб. Нащадки переселенців із Великої Британії та Ірландії – це англо-австралійці, ведуть відлік своєї історії перебування на материку з першого флоту. Так називалася група з 11 вітрильних кораблів, які пристали до берега Австралії в січні 1788 року та привезли перших каторжників і їхній конвой. Каторжани відбували покарання, облаштовувалися на континенті. У середині 19 століття перевезення в'язнів було припинене, і до Австралії почали прибувати вільні жителі Британських островів. Англо-австралійці становлять 80% жителів материка. Відкриття в 19 столітті родовищ золота та розвиток вівчарства привабили до Австралії вихідців з інших країн Європи та Азії – німців, італійців, греків, голландців, китайців. Є в Австралії і українці, їхня кількість там становить щонайменше 32 тисячі осіб. Загалом в Австралії живуть близько 24 мільйони осіб.
Густота населення дуже низька. Розміщено воно нерівномірно. Основна частина населення проживає в містах, розташованих на узбережжі. Сільські населені пункти складаються з малих сіл і ферм, які розташовані на великій відстані один від одного. На австралійському континенті розташована лише одна країна – Австралійський Союз. Це одна з найбільших за площею держав світу. Від кінця XVIII століття Австралія була колонією Великої Британії, але за порівняно короткий проміжок часу перетворилась на високорозвинену країну. Цьому сприяли знайдені тут поклади корисних копалин і природні умови, сприятливі для землеробства та розведення свійських тварин. Австралія є одним із найбільших у світі виробників мінеральної сировини, значну частину якої вона продає іншим країнам. Понад 100 років Австралія вважається одним із найбільших виробників вовни та продуктів харчування, пшениці, м'яса, цукру, фруктів та меду. В Австралії налічується близько 100 мільйонів голів овець, що більш ніж у 4 рази перевищує кількість населення материка. Щоб оглянути свої володіння, фермери використовують невеликі літаки, за що австралійці заслужили звання найбільш літаючої нації. Великі відстані стали перешкодою для регулярного відвідування шкіл учнями, які живуть на віддалених фермах. Такі діти навчаються дистанційно за допомогою телефона, телевізора та інтернету. В Австралії добре розвинений туризм. Щороку країну відвідують близько 5 мільйонів туристів, які приносять їй понад 8 мільярдів доларів прибутку. Самі австралійці також полюбляють подорожувати. Особливою увагою місцевих жителів користуються національні парки, гірськолижні та пляжні курорти. Близько 90% австралійців живуть у містах, найбільшими з яких є Сідней і Мельбурн. Сідней – це найбільше австралійське місто з населенням понад 4 мільйона осіб, із нескінченними лабіринтами вулиць, широкими магістралями і безліччю хмарочосів. Кількість парків і зелених оазисів робить Сідней схожими на інші великі міста планети. Поряд із хмарочосами в діловому центрі 34 гектари території Королівського ботанічного саду. У ньому розвішані таблички з досить незвичними проханнями: ходити по траві, лежати на галявинах, обіймати дерева та нюхати троянди. Мельбурн – друге за кількістю населення місто Австралії, до 4 мільйонів жителів. Історія Мельбурна починається з 1803 року, коли на берегах річки Яра виникло перше поселення колоністів. Це столиця та найбільше місто штату Вікторія, є найкращим містом для проживання у світі, згідно з дослідженнями аналітичного центру журналу «Економіст».
Столиця країни – невелике місто Канберра. Населення близько 356 тисяч жителів. Це політико-адміністративний і культурний центр країни. Місто було створено та спроектовано безпосередньо як столиця задля примирення Мельбурна і Сіднея, що сперечались за цей статус. У Канберрі немає промислових підприємств, відсутні хмарочоси, проте дуже багато зелені, ростуть дерева і чагарники, привезені з різних країн світу. Перші українці-переселенці з'явились на п'ятому континенті на початку 19 століття. Серед мігрантів було багато людей, причетних до культури та мистецтва – педагогів, артистів, літераторів, художників. На початку свого перебування в Австралії майже всі вони були вимушені займатися фізичною працею. Проте ці люди вважали своїм суспільним обов'язком продовжувати на громадських засадах культурну діяльність. У всіх великих осередках української спільноти були створені театральні, хорові, танцювальні колективи. Значного розвитку та популярності, особливо у другій половині ХХ століття, досяг український аматорський театр. У кожній місцевості, де осідали українці, існував театральний гурток. До найвідоміших сучасних українських театральних груп належить Український театр малих форм в Аделаїді, театр імені Леся Курбаса в Мельбурні, Український драматичний театр імені Лисенка в Мельбурні, драматичний гурток «Червоні маки» в Сейнт-Олбансі та інші. Значного поширення серед українців Австралії набули музично-хорові і фольклорно-танцювальні колективи. Крім того, при всіх українських парафіях в Австралії діють церковні хори або невеликі співочі гуртки. Особливо популярністю в середовищі української спільноти в Австралії користуються майстри гри на бандурі.